Чтобы вы понимали, полные залы, абсолютно заполненный зал, полностью.
На вході нам видали такі штучки. Тут е, інформація про МУР і актори. Ну, взагалі, не зовсім, не зовсім актори, тут тільки один актор так то грає, а, а останнє це засновники.
Акторы. Так, скажи, куда мы пришли?
Ми прийшли на МУР Ти романтика, е, другий тур по Україні, е, у Дніпрі. Зараз будемо починати.
Починається, починається.
Павло Тичина жив і кохав, і не знав, що спадок ним залишений навіки буде знищений. І від такої долі ніхто з нас не захищений.
Хто? Правильно, Тичина.
Павло Григорович, можна?
Я ще не скінчив. Листам лиш довіряти, то я ще загубив. І Курбаса, і казку, і слова попри те, який перед вами злодій, Тельнюк, ви знали це?
Павло Григорович, можна?
Дозвольте, я продовжу. Він премії ще згадує, отримані безбожно. Питаю, чи не давлять медалі ордени, які за зраду друзів вручені мені.
І раптом він піднявся, аж на крик зірвався.
Я скільки не просили, всіх рятувати питався, коли навіть не просили, я кляті ордени, я гроші віддавав усім, кому нужні.
Заплакав гучно гірко той зламаний кларнет. І так.
України і радянським ватником, дудкою месію, символом любові. І тим, про кого скажуть, у нього руки в крові, а на грудях медалі, і там портрети Сталіна, а в грудях біль одна і душа запалена. Хлопчик той, що вижив у будинку "Слово", хоронити друзів йому, на жаль, не ново.
Як і хоронити честь, як і сонячні кларнети, як Петлюру, У Ен Ер, як у ці сюжети крізь чай.
О, все дуже просто. Його ім'я.
Ще до того, як колись він міністром став, хлопець молодий в семінарію попав. Були вірші, були квіти і олією портрети. У Михайла Коцюбинського застілля і бенкети. Там виходив Вороний і читав свої сонети. А Коцюбинський, Коцюбинський позіхав, дочуваючи куплети.
Раптом натовп розійшовся, як у повна ріка, і встромили свої очі на худого юнака. Той стояв, дрижав і блідний, і мав вигляд. І дихання Коцюбинського розплавилась умить. Місяць, небо, очі, зорі разом в ній переплелись, ще до того, як колись.
А чи знав тоді той хлопець, що міністром став? Він писав, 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 він на сонці грав. Ще до того, як колись він міністром став.
А як вас звати? Олександр. Прекрасне ім'я. Які плани на вечір маєте, Олександр? На концерті? А після? Можливо, ми щось вигадаємо разом? М? Добре. А це хто? Пу-пу-пу. Пу-пу-пу. Я, напевно, вже піду.
Здравия желаю!
І вам?
Что-то погодка сегодня так себе. Не считаете?
Чого? Чого? Мені здається, чудово якраз піти і прогулятися.
А ну стоять!
Я.
Опа.
Опа.
Вы знаете, товарищ Сосюра, вам выпала высокая честь. Высокая честь защищать украинскую державу и интересы ее народа, а также рабочего крестьянства и пролетариата в составе Великой Красной Армии.
Чо?
Вам выпала высокая честь защищать украинскую державу и интерес.
Ні, я, я, я почув. Я, я, я зрозумів. Знаєте, український народ для мене все. Я для нього, він для мене. Просто з червоним кольором трохи, знаєте, ну не ладнається в мене. Більше жовтий люблю.
Товариш Сосюра, а ви куди?
Я?
Ви.
А я цей, я... Куди я? А я... Е... Шапку вдома забув!
Нічого страшного, шапку ми вам дамо.
У мене, знаєте, у мене, між іншим, мати хвора.
Нічого страшного, до вашої матері вже приставлена наша людина.
Боже ти мій, які ж ви добрі. А я теж трошки хворий.
Ми там всі хворі.
Бажаємо здоров'я! Чорт забирай. Пу-пу-пу. Ви знаєте, як це буває. Грудень, війна, мобілізували. Бо так і... так і записали. Цей грім залунає до бою, до бою. Браво! Зіна! Зімкнуть ряди! Цей дощ нас з тобою обгризатиме, як кістку. Юнкер-кавалер тут гвалтуватиме курсистку. Молодий поет у крові знайде тут прихисток. Цей дощ не про чистоту, а про етнічну чистку.
Мертвих сердець, сотні холодних облич, випалених лихоманкою наче ток, вибілених тифом, ніби вапно, вкладай їхні голови до мішків і торб, і кидай мертвих за борт. Їм тепер все одно. Дякуй щедрим зорям, добрим часам. Тривають довгі жнива, безтурботні дні.
Один дев'ять один сім на заводі Арсенал. У Н Р тушить повстання, кожен б'ється на повал. Там майбутні режисери, драматурги, Корифеї, ну а я сиджу в театрі, наче тигр в колізеї. Мізансцени ляжуть плитами, могильними накритими, і цей кривавий фарс заграє колоритами. Кожен день іде війна, кулі кращі за слова, але вірю я, що текстами все ж битимуть врага. Театр то є храм, в країні всі безбожники, як ранні християни, ми хай з ними ототожнюють. Акторів березіль, ми братство єзуїтів, бо лицарі священником не ціле від софітів.
А чого так тихо? Хлопе, хлопе.
І тоді, як умру я,
І тоді, як умру я,
і тоді, як істлію,
і тоді, як істлію,
красою зочу я зоставлену мрію,
красою зачую зоставлену мрію,
сам скапаю сонцем, в блакиті розтану, сам стану віконцем, у вічність загляну.
сам скапаю сонцем, в блакиті розтану, сам стану віконцем, у вічність загляну.
Зі смутком згадаю я вам над землею,
Зі смутком згадаю я вам над землею,
які ви без краю раби всі душею.
які ми без краю раби всі душею.
Щас, трошки нервую. Так ніхто не кохав. Так ніхто не кохав. Через тисячі літ лиш проходить подібне кохання. В день такий роз... В день такий розцвітає весна на землі, і земля убирається зрання. Дише тихо! Дише тихо і легко в синяву вона простягає до зір свої руки. В день такий на землі розцвітає весна і тремтить от солодкої муки. В'яне серце моє от щасливих очей, що горять в тумані наді мною. Розливається кров, і по жилах тече, ніби пахне вона лободою. Ей, ви зорі ясні, тихий місяцю мій, де ви бачили більше кохання? Я для неї, я для неї зірву Оріон золотий, я, я поет, <laughs> поет робітничої рані.
Сльози то найкраща нагорода для артиста, підмогильний пише місто. Хай трісну праці трісне, Харків давить на людей, робить рівними, як праска, застигає на обличчі. У народа сіра маска, всюди драми і елегії, балади і трагедії. Людство забуває о важливості
Леді, тож не закінчиться, запасайтеся зонтами. Але коли ми жартуємо, ми боремось боками. Мільйон, мільйон, ще один мільйон. Написав усмішок збірку, і мій тираж мільйон.
Володя.
Тільки... Тільки ми...
А де той? Без ока.
Он де він?
Що? Що ти наробив?
Це не я.
Що ти наробив?
Це не я.
Ось так то значить так, коли в роки тридцяті в Сибіру пропадав серед вовків проклятих. Отримав десять років і втратив всю родину. А винуватий всьому хто?
Це не я.
І Курбаса, і казку, і слово попліте. Який перед нами злодій? Скажіть, ви знали це?
Це не я.
Він премії ще згадує, отримані безбожно. Питає, чи не давлять медалі ордени, які за зраду друзів вручені тобі!
І жертвами усіх радянський цей дракар. Спочатку було слово, потім стук у двері, розірвані обійми і знайдені папери. Ну а потім у дракона розігрався апетит. Їжа ще смачніша, коли замість блюда щит, той дракон не жує, він заглотить і ковтне. Ми зустрінемось з тобою, там, де двадцять тисяч лє,
там, де плужники не вінші, там, де зло нас не знайде,
там, де ратушний корпус, там ніхто не нападе,
там, де буде Примаченко малювати Цвинка,
там, де цілі всі будинки і не знищені міста,
там, де уряд У Ен Ер святкуватиме сто років,
там, де голоду нема і сади замість окопів,
там, де сонячний тичина, там, де друзі всі живі. Ми зустрінемось з тобою.
Десь у твоїй голові!
І
Я все чинив, вийти би живим, вийти би живим. Хапаюсь не
Історія нагадує, історія повчає. Хтось пише вірші для душі, когось вони мов кричать. Вони збирають разом однодумців та ідейних мрійників, вони формують маси в аплітери. Вони об'єднують прихильників.
Прихильників свободи слова та свободи думки, держави вільні від голоду та важких стосунків, коли навпроти може бути ворог, що піддасть розправі держави владної за образу отруйні трави.
Є ті, хто залишають нам романи про міста та села, забувши про комічний жанр, забувши про кіно та сцени, їх піддають репресіям, ярлик повісять терориста, зламають психіку і душать юного артиста.
А потім за ув'язненням постане знак питання, де взяти місце для наступного того зізнання. Питання буде вирішено без краплини поту, прогнилий трійця без вагань виконує свою роботу.
І от історія нагадує, історія повчає. Робити висновки, знати всі минулого деталі ми з вами маємо.
Ми маємо, щоб зберігати в пам'яті ті шрами, що є нашим тілом.
Один із них розстріляне відродження, не дай йому покритись пилом.
Ми зустрінемось з тобою на почорнілім полі, не ховаючи облич, це ще не кінець. Ти простягаєш руку, хапаюсь сльозами. Це ще не кінець. Ми зустрінемось з тобою на почорнілім полі, не ховаючи облич, це ще не кінець. Ти простягаєш руку, хапаюсь сльозами. Це ще не кінець.
Сідайте, будь ласка. Дому дію. Треба зайти в інстаграм МУР і відкрити банку в шапці профілю. Відкривайте, відкривайте, відкривайте. Прямо зараз, прямо зараз. Прямо зараз. Я думав, я скажу, типу, і підписатися. Ну, типу, блядь. І просто відкрити, якщо, ну, не знаєте, де це, що це, хай вам люди зліва і справа покажуть, відправлять. Ем, там є банка, і ми збираємо на дрони для ГУР, для Головного управління розвідки. Дрони, які мочать е, Чорноморський флот е, країни гній. От, і тому я прошу вас зараз всіх тихенечко взяти і задонатити. А я помовчу. І...
І любов, все тобі віддати боротьбі за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ. Серце, кров і любов, все тобі віддати боротьбі за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ.
За таке можна померти, але за таке треба жити. Пам'ятайте про це!
До побачення, Дніпро!
Дякуємо!